Збройні сили України нанесли серію дуже потужних ударів із бойової авіації по території Росії. Це була відповідь за чергові обстріли мирного населення окупантами. Повідомляється, що удари наносилися високоточними керованими ракетами великого радіусу дії. В цей раз удари завдавали по Белгородській області. Як нас проінформувала розвідка, місцевих жителів з області вже евакуюють, так як росіяни зробили з області величезний полігон із значною кількістю воєнних складів. Завдяки розвідданим із супутників було виявлено три величезні артилерійські склади з боєприпасами і одна ремонтна база окупантів, на якій здійснювали ремонт причіпних гаубиць. На момент завдання ударів було виявлено на ремонтній базі більше тридцяти п'яти одиниць гаубиць. Що стосується складів з боєприпасами, то це були найбільші склади, які коли-небудь знищували українські військові. За інформацією, саме на ці склади нещодавно вивозили боєприпаси із Білорусі. Отримавши усю інформацію, у повітря було піднято п'ять українських винищувачів, озброєних потужними ракетами. Підлетівши поближче, було здійснено пуск десяти ракет. На даний момент не коментую, що саме за ракети, але вони були отримані Україною від С Ш А. Всі ракети попали точно у цілі. Відпрацювавши по цілях, авіація успішно повернулася. Детонація складів була надзвичайно потужна. Окупанти втратили основні склади, які звозили звідусіль на протязі трьох місяців. Вірте в Збройні Сили України. Разом до перемоги!